Всім привіт, друзі, дівчатка та хлопчики! Сьогодні готуємо сирну паску. Готуємо із сиру дев'ятипроцентного магазинного. І так, що нам треба для цього? триста грам сиру дев'ятипроцентного любої фірми, сто грам вершкового масла, сто грам вершки, ну, не менше тридцяти трьох жирність, а можна трошки і навіть більше. У мене тридцять три. сто грам буде білого звичайного шоколаду, сто грам, і пакетик у мене ванільного цукру, не ваніліну, а ванільний цукру. Правда, у мене тут шістнадцять грам написано. сто грам вареної, вареного згущеного молока. І починаємо. Перше, що ми робимо, а, і, до речі, родзинки, клюква, вишня вялена, сушена, чи манго, ну, чи цукати, звичайно. В общем, все, що сушене ви любите із сухофруктів, що ви любите і ваша родина, оте й додавайте. У мене журавлина, це клюква і родзинки, ну, десь по сто грамів. Тобто, щоб в общем, в общому було сума десь до двохсот грам, сто п'ятдесят-двісті грам, щоб обща сума була. І так починаємо. Оцих триста грамів сиру нам треба перетерти на звичайне сито, але ця процедура обов'язкова. Перетирати будемо через звичайне сито. І отак ложечкою по с-, по сиру і перетираємо. Це робиться швидко, ця процедура недовга, але обов'язкова. Коли протерли наш сир, все, залишаємо його. Обов'язково зіб-, зібрати тут ще із нашого сита, бо багато тут залишиться. І поки що ми його відставляємо в сторонку. Це ми добилися зараз оцієї пишності, щоб він такий пишненький став. Тепер нам треба сто грам вершкового масла, сто грам вареного згущеного молочка. Просто перебиваємо чи міксером. Отак от. І перебиваємо міксером. Як тільки масло перетерли до біла, щоб аж таке біленьке було, е, додаємо зараз сюди наших сто грамів вареного молока згущеного. І також зараз перебиваємо.
Все, коли з'єднали все в одну масу, такий гарний колір вийшов, такий карамелі колір. І тепер нам треба сир наш, який перетертий, масло, яке перебите згущеним молочком, з'єднати все в одну посуду. Тобто я буду додавати, мабуть, сюди сир і так трошки якби перемішаю це все. Можна лопаткою, можна пару там вінчиком. Так як у мене вже вінчик в молоці цьому згущеному, то я все зразу. І знов треба соєдинити це все в одну масу нам. Так. І з'єднаємо зараз все в одну масу. Все, тепер відставляємо це все в сторонку. І далі наше дійство. В мисочку накришити сто грам звичайного білого шоколаду. Отако. Поламали його. Звичайний білий шоколад. Так. І відставляємо в сторону. І тепер уже тепер саме головне, що ми беремо? Пакетик ванільного цукру висипаю я в сотейник. Таку каструльку візьміть з товстим дном, яку ви можете поставити на вогонь. Висипаю сюди ванільний цукор весь. Беру віси, ваги, ставлю, обнуляю і наливаю сто мілілітрів вершків прямо до ванільного цукру. І оці вершки зараз треба поставити на плиту на вогонь, тільки довести до кипіння. Не кип'ятити, а довести до кипіння. Рівно сто мілілітрів. Ну, сто грамів. Я якщо важу, то значить сто грамів. Тут рівно сто грам. Тепер це все ставимо і доводимо до кипіння. Можна помішуючи звичайним вінчиком. І отак помішуючи, будемо доводити до кипіння. Наші вершки закипіли, он по краям видно, як гарно кипить, булькає. Виключаємо. І гарячими вершками зараз будемо заливати наш шоколад. Гарячі вершки, поки що вони дуже гарячі, зразу зальємо ними наш білий шоколад. І стараємося помогти шоколаду зараз отако. Якби, бачите, моментально він починає таяти. І отако вінчиком допомагаємо нашому шоколаду, і він буде розплавлятися. І не треба ні водяної бані, нічого, прямо в гарячих вершках. Він починає танути. І робимо однорідну таку якби масу. Хай повністю-повністю розтає.
Все прямо на очах видно, що так. Наш шоколад повністю, повністю розтаяв, все. Тепер ми цю масу шоколадну вершкову вводимо до нашої общої маси, де в нас творог, ну, сир кисломолочний, перебитий з згущеним молоком. І весь його сюди. Тепер це все просто перемішати. Перемішати кому як удобно, хто вінчиком, хто лопаткою. А та я буду так, як і мішала, блендером. Все, і в одну масу общу. Ось така маса у нас вийшла, гарна, карамельного кольору. Тепер сюди додаємо наші родзинки та нашу клюкву. Можна родзинки і клюкву було замочити в якомусь або ромі, або коньяку. У мене були просто ще зранку помиті і довго сушила я їх на полотенці, паперове полотенце. І висипаємо сюди. І це все просто перемішуємо. Таке вже гарне, воно все яскраве, дуже-дуже смачно пахне. Все, і наша маса, можна сказати, вже готова. Тепер починаємо займатися формою. Тепер беремо форму, в кого є дерев'яна, тоді взагалі отлично, в кого яка є, в кого є пластмасова. У мене така звичайна жестяна, я її не дуже люблю, але вона мене зараз виручає, бо другої немає. Значить, що ми робимо? Треба нам верхушку, яка буде низом, закрити харчовою плівочкою оцю. І отако гарненько її якби замотати. Можна ще один слой, це для прочності. Отак от. Все, і відставляємо. Замотали. Тепер це буде все отак робиться. Тепер середину, особливо де оцей візерунок і хрест, і оці, що видавлені візеруночки, щоб вони гарненько перейшли на нашу майбутню сирну пасочку, я їх змажу олійкою. Для цього я десь чайну ложечку олії таку виливаю в мисочку і щіточкою кожний візеруночок отак якби промащую. Кожний. Не всю форму, а просто щоб візеруночок. І отак всі-всі-всі краї.
Промастили олійкою. Тепер можна робити, хто робить у дерев'яній, взагалі без марлі, вона не потрібна. Я буду, так як у мене жестяна форма, то я буду підстраховуватися марлею. Це звичайна вода і звичайний шматочок марлі. Я його просто вмокаю в воду, звичайну воду, потім віджимаю, віджала, і тепер буду застеляти оцю форму марлю. І так зробити бажано, ну, щоб поменше були, ну, ці складочки, всякі збрижки. От, як можна акуратніше, отак скажемо. І головне, щоб були рівненькі, отут, де марля я натягую, рівненькі, щоб стіночки, не було збрижок, скажімо отак. Все. І отак от розтягую і натягую до самого дна. Все. І тепер не виливайте всю зразу масу свою сирну, а краще викладати все-таки частинами. Частину виклали, розрівняли, щоб не було воздуха, щоб не було ніяких дирочок, тому що тоді, коли ви будете сирну свою пасочку різати, щоб ви ну, якби радісно дивувалися, щоб все було гарно в розрізі. Можна ще такий варіант зробити, не додати родзинки і журавлину, а сирну масу слой наклали сирної маси, посипали цукатами або сухофруктами, знов сирну масу, посипали цукати або сухофрукти. Цей варіант також є правильним і гарним в результаті. В результаті. Тобто і так, і так можна робити. Все, і починаємо потихеньку, отако, ну десь по ложки дві-три поклали і починаємо розрівнювати, щоб ніяких щілинок не було, нічого, ні воздуха. Знов, коли втрамбували, знов викладаємо дві-три ложечки, щоб всі пуст... ні одної пустоти не було, воздуха. І знов виравнюємо. От. Саме головне, тільки тепер нам треба час, щоб вона вистоялась. Що мені нравиться в цій, в цієї паски, що можна її зробити за місяць до Паски, за два тижні до Паски і зберігати в морозильці. І в морозилці вона стоїть, жде свого часу, а потім там перед Паскою за день витягнути і дати їй розмерзнутися, краще не при кімнатній температурі, а з морозилки краще зразу в холодильник просто перекласти, і хай там вона потихеньку розмерзається. І потім витягнути з форми і прикрасити.
Все так. І так до самого верху. Все, все виложили до верху. Забула вам сказати розміри. Отако в мене дванадцять і дев'ять. дев'ять на дванадцять. Тобто десь форма у мене на дев'ятсот мілілітрів. Десь отак ця формочка. Тепер, коли це все виклали, звісно, це все закриваємо марлічкою. От. Дуже колір гарний, дуже гарний. Такий, знаєте, прям як кофе з молоком. Дуже гарний колір. І тепер закриваємо. І після того, як закрили, в пакет звичайний целофановий кладемо. Тепер саме головне, оце з тарілкою прямо так, як є, я зараз покладу в пакет і заверну пакетом, і кладу це все у морозильну камеру. Саме менше це хоча б годин шість вона постояла, хоча б шість. А так у мене буде зараз вечір, вона в мене буде до ранку. І ранком ми з вами подивимося, що в нас вийшло. Наша паска простояла ніч в морозильній камері. Тепер ми відкриваємо пакет целофановий. Так, плівочку цю зверху. Так, плівку знизу. І куди будемо викладати її? Отако. Так. І витягуємо. Оп. Так. Тепер саме головне її із марлі освобождаємо. Дуже гарний колір, такий гарний карамельний прям. От. А пахне. Все. Так. Все. Саме головне, коли це знімаєте, не дайте їй до кінця розмерзнути, щоб вона у вас, ну, десь, може, годинки три постояла, чотири після морозильної камери. Не давайте їй до кінця розмерзнути. Так, тепер дуже чітко видно візеруночок оцей. Дуже чітко. Дивіться. Ну, а тепер головне, кожна хазяйка по-своєму починає прикрашати, в кого що є, у кого що є, за своїм бажанням. От, у мене такі шоколадні яйця є, є потертий чорний шоколад, який я зверху можу тако притрусити, тертий. Можна ще по бокам отако притрусити цього шоколаду. От. І в мене є такі цукерочки малесенькі, я також їх додам.
Отако наверх. ем ем емс, чи як вони називаються. Такі різнокольорові. Зберігати цю пасочку сирну можна також до паски далі в морозилку, тільки накривати її або харчовою плівочкою, або якимось пакетиком, і зберігаємо почти до паски. Буде стояти і неділю, і дві до місяця сміливо. Ну що, за своїм бажанням, хто що хоче зверху, можна залити, розтопити шоколад білий, можна розтопити шоколад молочний, можна чорний розтопити. По своєму бажанню, хто що хоче. Ліпити сюди можна. Це дуже-дуже смачно. Ще такий варіант. Пробуйте. Це дійсно смачненька виходить пасочка. Смакуйте. На здоров'я всім!